Всім привіт, друзі! Це Катерина з України, і цей влог ми починаємо з мого диванчику. Він буде такий домашній, трошки про моє особисте життя та про мої події, дуже особливі, які мене чекають у листопаді. Якщо вам буде цікаво такий формат влогів, таких повсякденних, буденних, просто про моє життя, трошки більше про мене, то я буду знімати їх частіше. А поки що це такий <laughs> експериментальний перший влог про моє особисте життя. Погнали! Друзі, розповім вам трошки про своє життя у Великобританії. Для тих, хто ще не знає, можливо, дивиться мене вперше. Я проживаю в Великобританії вже 1,5 року. Проживаю я у місті Кардіф, це столиця Уельсу і це південний берег Великобританського всього острову. До складу острова входить Англія, Уельс та Шотландія, а Північна Ірландія знаходиться на окремому острові. Проживаю я зараз в орендованій квартирі. На цій квартирі я жила разом з мамою майже рік, потім вона повернулася до України, до Миколаєва, а я залишилась тут у Великобританії. To make the long story short, <laughs> дуже гарний англійський вираз, якщо скоротити мій весь розказ, то якось у травні я випадково зустріла свою другу половинку. Ми почали зустрічатися, скажу чесно, на початку він мені не подобався, але він завоював моє серце своїм дуже гарним, добрим відношенням до мене, дуже піклуючим, люблячим, ніжним і все таке. Тому ми вже майже півроку разом, в нас дуже добре складаються відносини. І моя велика подія, яка чекає мене в листопаді, це те, що я переїжджаю до свого хлопця, до нього в будинок. Я залишаю цю квартиру, віддаю її, скажімо так, і переїжджаю до нього. Для мене це величезна, величезна подія в моєму житті. Це такий крок до продовження наших серйозних відношень, і я чекаю з нетерпінням. І хочу вам трошки показати свій переїзд і трошки зафільмувати це для себе на згадку. До речі, він проживає не в Кардіфі, він проживає в місті Барі. Воно знаходиться на узбережжі, він живе десь, може, 5 хвилин на машині до пляжу. Така симпатична там місцевість і дуже гарненьке маленьке містечко, яке я вам теж потрошку покажу.
Так що зараз я в процесі збору своїх речей. У мене постійні розпаковки, упаковки. <laughs> Мені здається, що це просто безкінечно. Я не знаю, де я стільки взяла всякого хламу, <laughs> всяких своїх речей і так далі. Але ж я в Британії живу 1,5 року, вже рік я живу на зйомній квартирі, тому, звичайно, в мене є і меблі, і посуд свій, ну, про одяг там, і всякі жіночі свої баночки, то я взагалі мовчу. В мене буде дуже класний плюс у нього в будинку. В мене буде своя макіяжна кімната, я її так називаю. Це як мрія кожної дівчинки, яка любить чепуритися, прикрашатися, яка любить макіяжик, там всякі зачіски, одяг і всяке таке. Я думаю, кожна дівчинка мріє про таку кімнату. Я її потихеньку облаштовую, тому хочу вам її зараз трошки показати.
Так, друзі, переїзд в мене в самому розпалі. Сьогодні приїздить сім'я, забираю оцей стіл і стільці. Купувала я це в Ікеї за щось типу там 95 фунтів чи щось таке, продала за 45. Ну, так, типу, в пів ціни. Людям приємно, а мені, знаєте, я його не викинула на смітник і зберігати нам його нема де, тому треба було його продати. Дуже я любила цей чорний стіл з Ікеї. Тут в мене були серветки, тому ніяких плям, нічого такого видно не було. Ось, диван, до речі, в цій квартирі був, тому він залишається тут. Я його не забираю. Ну, ковдра зрозуміла, що моя. <laughs> Дивіться, яка в мене є гарна відкритка. Як буде українською мовою, друзі, підкажіть, будь ласка. Персоналізована така з нашими фотками. Ну, звичайно, що це мені хлопець її подарував. Тут теж все надруковано, персоналізовано для мене. Гарна така, прикольна, я її зберігаю. Цей скляний столик, до речі, поїде зі мною. Тут я буду внизу зберігати свій Dyson, напевно, а зверху всякі там олійки для волосячка, спрейчики, муси і всяке таке різне. До речі, дівчата, кому цікава така всяка дівчача тема про волосся, косметику, одяг, якщо вам цікаво, напишіть мені, бо я так сама таке дуже сильно люблю і з радістю вам би інколи щось таке і показувала, і разом би з вами це обговорювали. Ось так. Лимони мої, до речі. Ось покажу вам трошки ближче. Це я лимончики вирощую із кісточок. Ось такий він в мене вже гарненький, маленький виріс. Буду його пересаджувати. Я думаю, що на наступному тижні. У мене вже є горшочки такі гарні, і буду займатися пересадкою.
Такий хольосенький мій маленький. Мені в інстаграмі я запитала, як назвемо лимон? <laughs> І мені дівчина запропонувала, ну, назвемо, типу, дамо ім'я. Дівчина, знайома моя добра, запропонувала назви лимон апельсином. То я його так, в принципі, і назвала. <laughs> То його звати Апельсин. Ну, раз вже ми заговорили за рослинки, то я вам покажу, поки <laughs> вони ще не поїхали у будинок. Це авокадо, воно теж росте із кісточки. Дивіться, який просто величезний один лист, от порівняно з моєю рукою. Дивіться, який він величезний. А ось нормальний лист. <laughs> Ну, типу, розміру, як моя рука. Не знаю, чого це він один такий вимахав здоровий. Але, в принципі, воно в мене завжди от чогось отак підсихає трошки, от на кінцях цих листків. Я його вже і повертаю там від сонця, кручу, верчу, і воно щось все рівно підсихає. Монстера. Монстера моя пишна, пушиста. Почуваю себе дуже добре. Таке трошки примхлива рослинка, завжди її треба по сонцю крутити, водички їй то мало, то багато, дощик їй треба з пшикалки робити. Ну, коротше, примхлива, але прикольна. Вона така дуже пишна, пушиста, і ці листочки такі дуже гарні, вони по типу як сердечко <laughs> таке. Деякі, до речі, от прям взагалі як сердечко. Ось, наприклад, бачите, він без дірочок, то як сердечко. Вони такі плотні, такі, знаєте, як нібито пластикові якісь, але насправді, ну, просто ця така рослинка. Одна орхідея вже поїхала в будинок, і друга орхідея, оце в мене вже відцвіло, я його підріжу, і вона переїде на будинок разом з цими квітами трошки пізніше. Так, звичайно, буду я дуже сумувати за цим величезним вікном. Ну, а що робити? Зміни – це на краще.
Ну що, друзі, це саме останній погляд на мою квартиру. Це вже останні сумки, які тут залишились. Мені дуже сумно, але й дуже радісно, знаєте, так одночасно. Я буду сумувати. Це мій перший досвід орендованої квартири, в принципі, в моєму житті, тим паче перший у Великобританії. Це ось, до речі, моя гарненька кухня. Вибачте, трошки за бардак. Хочу вам трошки показати, як виглядає квартира. Ось бачите, постільна білизна вже останнє таке вивозимо. Коробки ще стоять, ну то таке. Оце маленька по типу спальня. Але, бачите, все вміщається. Ліжко, шкафчики, тумбочки, столик. Вона типу маленька, але насправді вона досить велика. А оце велика спальня. Ну, вона взагалі, вона прям <laughs> величезна. Тут здоровенний шкаф, ліжко, матраси, до речі, дуже хороші. Тумбочка, тут в мене стояв косметичний столик, тут рейл з одягом. Ну, багато в мене всього вміщалося сюди.
Ось покажу вам трошки і ванну кімнату. Все дуже гарно зроблено, це новий будинок, тому тут все так по-новому. А ось тут в мене була типу така <laughs> прихована кімнатка, але тут дуже багато місця, бачите, можна ось всякий такий хлам зберігати. Зараз буду робити фотографії лічильників та вже все закривати квартиру і здавати ключі. Сумно, сумно. Але все найкраще. Всі зміни в житті, я вірю, що завжди найкраще. Тому я вірю, що в новому будинку мені буде краще, мені буде добре, і я буду там щаслива. Ну що ж, друзі, я обіцяла показати вам трошки мого нового містечка, моєї нової домівки, скажімо так. Це місто, нагадаю, називається Барі. Воно знаходиться дуже близько до Кардіфа, там щось в районі 15 кілометрів. Ну, прям дуже близько. Поїзд в мене займає півгодини до роботи, автобус, ну, десь, може, хвилин 45-50 це максимум. Ну, автобусами я користуюся рідко, бо це довго. Так от, це наша центральна вулиця, <laughs> центральний проспект. Як ви бачите, тут архітектура вся така досить однакова, але вона досить аутентична, стара і досить цікава, тому що все оці величезні будинки, раніше це були будинки дуже багатих сімей, тому що це місто знаходиться на березі моря, і тому тут було багато відпочиваючих, і багаті англійські сім'ї дуже полюбляли тут собі вибудовувати ось такі величезні трьохповерхові або й чотирьохповерхові будинки, і тут проводили своє літо. Сьогодні, до речі, в нас так прохолодно, тому я так тепленько сьогодні вдягнута, тому що планую пробути на вулиці десь годину або півтори, знімаючи для вас контент. А ще я так сказала, знаєте, що Барі – це типу старе місто. Ну, воно не таке, що прямо досить стародавнє. Воно було засноване в 1880-х роках, тобто йому там ще й 200 років немає. І засновано було воно спочатку як селище, і тут був дуже великий порт, і тут добували вугілля. І, звичайно, його експортували. Тому цим він був багатий, можна так сказати, і так він і розвивався. Тут ось такі пішли будівлі трошки інші. Зараз місто Барі складно назвати селищем, тому що населення тут майже 55 тисяч людей. Тому зараз це таке прям невеличке, але все ж таки містечко.
Ось це, друзі, ратуша міста Барі, ну, такий місцевий муніципалітет. Це в нас голу ялинку встановили. <laughs> Голу, це в смислі, що вона не прикрашена на цій чарівній площі. Чарівна це в лапках, я думаю, ви розумієте. Тут <laughs> вона дуже маленька, тут так трошки нема чого робити. І ось це наша головна вулиця, котру я вам тільки що показала. Вона називається Holton Road. Вона така невелика, там за 10 хвилин буквально її можна всю пройти. Але ратуша в нас така дуже гарна. Як я і казала раніше, у кожному британському місті повинна бути церква. І ось це наша у місті Барі. Вона виглядає всередині звичайно достатньо, але ззовні вона виглядає, як і всі <laughs> британські церкви, достатньо так готично. Вони завжди побудовані із каменю і завжди мають такі типу вітражні вікна і ось такі башні. Інколи їх дві, інколи одна, як у цієї. Це, друзі, ще одна наша по типу друга центральна вулиця. Вона називається High Street. Тут знаходиться дуже багато ресторанчиків, кафешек, всяких магазинчиків, так само, як і на Холтон Стріт. Тут вже не така гарна архітектура, але, як бачите, по кількості машин вона теж <laughs> дуже популярна. Люди сьогодні просто субота, тому люди люблять приїжджати випити кави, пообідати, просто провести час разом з сім'єю або друзями. У британців, в принципі, по вихідних це так заведено, що треба проводити час або з сім'єю, або з друзями, знаходити час для себе. І я насправді дуже полюбляю цю традицію, вважаю її прекрасною. У мене сьогодні трошки часу для себе, <laughs> а потім ввечері буде і трошки часу для того, щоб провести його з моїм хлопцем. Я сьогодні готую вечерю, і ми, можливо, вип'ємо по бокалу вина. Ось так. Така теж симпатична вулиця. Ми сюди декілька разів приходили у різні кафешки, але в основному ми брали їжу з собою. Тут ніколи не сиділи. Але думаю, що в нас ще все попереду. Ну що ж, дівчата, ласкаво прошу до моєї макіяжної кімнати. <laughs> Я її так називаю. Вона така невелика, але це моя гардеробна, макіяжна, перукарня <laughs> і все одразу. Мій хлопець виділив мені цілу кімнату. Хотіла з вами <laughs> поділитися трошки, тому що для мене це такий жіночий рай. Чесно скажу, я мріяла про таку кімнату, де я буду належати сама собі, робити свої жіночі справи і просто проводити гарно час. У мене тут все так красиво, квіточки, всякі парфуми. Тут в мене теж ананас, до речі, в мене ще живе. Тут в мене теж різні квіти.
Привіт, друзі! Але найголовніше в цій кімнаті не тільки сама кімната, а ще вид з вікна прямо на море. Дивіться, як гарно. Просто чудово. Там острови видно і море видно. І тут дуже-дуже гарні світанки, тому що сонечко встає якраз з цієї сторони. До речі, я так кажу море, але це взагалі-то не море, а це Брістольський залів. Залів, як буде українською мовою? Підкажіть мені. Ось, то цей вид вважаю, <laughs> що це найголовніше в цій кімнаті. Ось так. Друзі, окрім переїзду, в мене є для вас ще одна новина. Для тих, хто підписан на мій канал з самого початку та дивилися мої самі-самі перші відео, там я згадувала про те, що в Україні разом з моєю подругою в нас була турагенція. Коли почалася війна, звичайно, що нам прийшлося закрити цю турагенцію, і вона не працювала 1,5 року. Але в мене для вас є чудова новина, тому що ми запустилися знову, в нас є ліцензія, і ми можемо знову відправляти вас на класні холідеї, вакейшени. <laughs> Тому, якщо ви перейдете в інфобоксі в мій інстаграм, там я регулярно викладаю всі гарячі тури, гарячі пропозиції, а також в мене ви можете придбати не тільки тури, а ще авіабілети, готелі та навіть деякі екскурсії. Тому я буду дуже рада, якщо ви довірите мені влаштувати для вас відпочинок найкращим чином. І я думаю, що з моїм величезним досвідом подорожей я зможу це зробити якнайкраще. Тому переходьте на мій інстаграм, підписуйтесь та ловіть гарячі пропозиції. Ну що ж, друзі, на цій прекрасній ноті я хочу закінчити це відео. Сподіваюсь, вам було цікаво. Ставте свої вподобаєчки цьому та іншим відео, підписуйтесь на канал. А якщо ви хочете підтримати мене, автора цього прекрасного контенту, <laughs> та підтримати мій канал, то якщо ви відкриєте інфобокс внизу під цим відео, там ви знайдете посилання на мою монобанку, де ви і можете підтримати розвиток мого каналу. Всім дякую і до нових зустрічей. Па-па!